Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Велике вам спасибі. Дивіться, які зустрічають нас курочки. <laughs> Класні. Ціна 229 гривень. Це новинка. Досить цікавий такий жолудь. Але це не просто жолудь. Якщо його відкрити, там можна знайти білочку. <laughs> Вона ховається. <laughs> Ціна такої іграшки 399 гривень. Привезли нові антистреси. Я говорю постійно, це не тільки для дітей, можна і навіть для дорослих антистресувати. 179. Я знайшов ось такий вічний календар, де просто треба змінювати ці кубики. І будете знати, яке число сьогодні. Досить оригінально придумано. Дерев'яні по 49. Нові підставки, це, мабуть, гіпсові. 69 гривень. І ось такі ще є в наявності, також гіпсові. Набір прикрас новорічних, отакі об'ємні квітки, 4 штуки. Кольори в асортименті 44 гривні. Набір з трьох ангелів 44 гривні. Кольори також в асортименті. Надзвичайно красиві об'ємні сніжинки. 3 штуки в наборі 27 гривень. Дуже багато привезли різноманітних віночків. Ось такі 399 гривень. А ось такі по 349. Надзвичайно прикольні сніговики, вони світяться. Треба батарейку. Набір шести. Щось впало, вас продасться. Набір шести іграшок 69.
Дуже цікаві оці декори, повісити кудись, да? Для малечі взагалі цікаво. Так, ціна такого декору. Це все йде картон 49 гривень. Тут є ще ось такий Санта-Клаус. Ой, тут багато різних Санта-Клаусів. Є ось така велика ялинка з Новим роком. А це взагалі дуже цікаві. Дивіться, три сніговики. А це також об'ємна така, ну, новорічний декор об'ємний. Набір ось таких декоративних свічок у вигляді ялиночок, у вигляді зірочок. 88 гривень. Зараз ось такі великі масажні щітки для волосся можна придбати за 29 гривень. Зверніть увагу. Прямокутні щітки для укладки феном також по 29 зараз. Ціну знижено на ось такі невеличкі браші. Зараз вони по 39. Набір блискіток 32 гривні. Пилочка для шліфування нігтів 9 гривень. Ось такий набір пилочок по 19 гривень 5 штук. Набір блискіток для нігтів 39 гривень, кольори в асортименті. Новинка, ось такий невеличкий набір для маникюру або чи для педикюру, не знаю точно. Інструментів для манікюру 5 предметів. Ціну знижено на набір пензликів 6 штук 55 гривень. Так, що це таке у нас? Трафарет для чого? Просто бачу, він в акції по 19 гривень для макіяжу. Від фірми Lovit з'явились нові парфуми 50 мл, черешня. І ось такий королівський. Мальва фарба по 32 гривні. Кольори в асортименті, ще й отримаєте кешбек. Зі знижкою бреф для унітазу 47 гривень. 129 гривень ціна зараз на капсули для прання Сіла Колор 12 штук. Сіла — це кисневий плямовивідник. Працює навіть у холодній воді, написано 119 гривень 900 грамів. Відбілювач для білизни білі вітрила 24.
В акції також порошок Polar Shine, тут 400 грамів, 24 гривні. Зверніть увагу, що доступна така ціна і кешбек ви ще отримаєте. Tide по 44, Savex по 37 та по 35 гривень. Ось такий універсальний порошок для прання вагою кіло 200, 62 гривні зі знижкою. Для прання порошок Ariel Color вагою 2700 339. Засіб для чищення килимів та м'яких меблів 500 грамів. Зараз зі знижкою він 57. Хочу сказати, що хороша ціна на Арів. Це для миття унітазів цілий літр 62 гривні. Капсули для прання Саніті для чорних речей. Тут 10 капсул 69 гривень. Набір губок для чищення 3 штучки. Ціна зараз 22 гривні. Так, ось такі контейнери нещодавно з'явились на поличках, вони по 49 гривень. Це також новинка, ось такі невеличкі для дрібничок. Ціна 19 гривень. Ось такий подвійний органайзер для ватних палочок зверху і для дисків знизу. Бамбукова кришка. Продається в коробці і ціна такого органайзера 109 гривень. Дуже хороша ось ця річ, це одноразові серветки. Тут 30 штук їх, метр, ой, <laughs> 25 на 25 розмір, кольорові. І ціна такого набору із 30 штук 55 гривень. Запаска для швабри по 44 гривні. Ще є ось така 44. Серветка для підлоги 50 на 60 одна штука. 39 гривень. Ще знайшов отаку, чи це кольора різні, чи що, не знаю. Давайте проб'ємо ціну. Біла 39 гривень. Губки кухонні для миття посуду 5 штук. Двосторонні. Зі знижкою зараз ось ці кошики, вони з кришкою йдуть, закриваються з двох сторін, вушка мають. Кольори в асортименті 55 гривень. Засіб Lemon Fresh для миття посуду 27 гривень, пів літри. І в акції Сатін для миття дитячого посуду 37 гривень, об'єм 550 мл. Фейрі по 64 гривні. Я знайшов ось такий гель для прання Сіла. Це не гель, це кондиціонер для білизни.
Ціна зараз 149 гривень, 2 літри 400 мл. Ну, я хочу сказати, що на оцей дуже хороша ціна засіб. Зі знижкою від торгової марки Велі кремовий засіб для чищення поверхонь. Їх є два види: це лімон та фреш, свіжість, пів літри по 32 гривні. Зараз акційна ціна. На полицях вже з'явились новорічні блокноти, ось такі на спіральках 99 гривень. Для малечі дуже багато різноманітних книжок в твердій обгорці. Хто любить бабусю? 149. Дуже цікава розмальовка для малечі, це новинка. 19 гривень. Чароліна. Фантастична. В твердій обгорці книжка. Я надзвичайно любив книжки в дитинстві. Ви навіть собі не можете уявити. У мене дуже-дуже багато було книжок. А я коли знаходив якісь копійки, або мені давали батьки, бабуся давала, я одразу біг в книжний магазин та купував книжки, відкритки. Це надзвичайно було круто. Коли ти відкриваєш нову книжку, а вона пахне ще фарбою. 279 гривень. Це також новинка «Твоя різдвяна пригода» разом із Дорі та Ренді. Теж чудова книжка, дуже красиві листочки, сторінки кольорові і точнісінько так пахне фарба, як колись в дитинстві. 249 гривень. Блокнот у м'якій обкладинці. Ціна його зараз зі знижкою 29 гривень. Зверніть увагу. Це також такий цікавий блокнот. А ось такі пенали для малечі зараз можна придбати за 9 гривень. Знижка 60%. Ось ці також усі розібрали ці пенали, вони по 29. 39 гривень нічник LED з датчиком руху. Знижка на ліхтар світлодіодний, зараз 99 гривень, ще на нього гарантія цілий рік. Ось такі зараз можна придбати за 55 гривень. Ручний на батарейці, світить в двох режимах. Знайшов ліхтар ось такий у вигляді хмаринки. Нічник можна використовувати для малечі у кімнату. Ціна 49 гривень, зараз зі знижкою.
В магазині Аврора вже дуже-дуже багато різних адвент-календарів. Ось такі з іграшкою антистрес. Відкриваєте віконечко, і там буде якась іграшка антистрес. Ціна 399 гривень. Адвент-календар. Всередині м'які іграшки. 13, 23, 24, здається, да? 24 різних іграшок. Дивіться, які цікаві. Хто це? Санта-Клауси по 139. Сніговики, здається, мають світитись. Да, вони світяться. 169. А це набір шоколадного адвент-календарю 88 гривень. Цього разу ось такі кульки трішки більші з'явились. Тут можна досить довго розглядати, шишки по 27, а оці по 44. Олені <laughs> дві штуки. Бачу, нові свічники з'явились, подивіться, ось такі металеві із ялинкою. Досить непогані, цікаві такі. І оці я вам хотів показати, це також новинка. Сюди можна ставити LED-свічку і буде світити. Ялинка, ялинка свічник 129 гривень. Адвент-календар дитячий для хлопців, 24 віконця, і там всередині, мабуть, будуть якісь трактори, ще щось. 399 гривень. Машинки, мотоцикли. Олені Санти. І така карета, але Санти немає. А 399. Залізна дорога, але вона пластикова, 199. Для маленької принцеси надзвичайно цікавий такий комплект, сумочка. Всередині, бачите, можна виготовляти різноманітні печиво. 249. Ось така лялечка, яка підіймається до гори в повітрі, літає, можна сказати, світиться різним кольором, обертається навколо вас, також може їздити по підлозі і різна музика грає. Так, зараз я скажу вам ціну на ось ці парасолі. Ціна зараз 99 гривень. Ну і отакі, можна сказати, чоловічі, вони дійсно, мабуть, чоловічі парасолі. Кольорів багато, таких темних-темних, темне забарвлення. 219 гривень. Самі найкраще я вам хочу побажати, щоб у вас все було гаразд. Ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. Усім пока.